Отже, <clears throat> зараз їду в Боротичок. Буду їхати мотоциклом. Це від нашого міста шістнадцять кілометрів в селі, де розміщена пасіка. Тож вперед. Тож, використовуючи час, хочу обговорити декілька важливих питань, які свого часу досить сильно турбували мене, як бачу, цікавлять багатьох початківців сьогодні. Буду робити це на ходу, щоб хоча б трохи скоротити для вас малоприємну процедуру спостерігання моєї кислої фізіономії на моніторах. Як було видно з попередніх роликів, у мене немає надто сильних сімей. В основному сім'ї зимували, якщо перерахувати на стандартну рамку, на семи-восьми рамках. І це незважаючи на те, що восени були приєднані досить сильні відводки силою вісім рамок і більше.
Чому ж складається така ситуація? І знову ж тут на перше місце виступають конкретні умови, в яких живуть бджоли. Це кліматичні умови, періоди і сила взятку і багато іншого. Наприклад, у нас немає у звичному розумінні головного взятку, тому що немає посівних полів, хіба що по весні є трохи зимового ріпака, але він розміщений досить далеко, більше трьох-чотирьох кілометрів від мене, тому бджілки досить слабо долітають до нього. Тому взяток в основному з лугових і лісових травів, і він є досить рівномірним, починаючи з весняних садів і до осені постійно трохи є взятку. Наприклад, цього року у серпні ще був досить сильний взяток з лісового різнотрав'я, і в перших числах вересня я ще відкачав біля п'ятнадцяти кілограмів з кожної сім'ї. А для нашої місцевості це ще досить багато. Тому оте загально прийняте серпневе осіннє нарощування бджоли, по суті, нівелювалось. Адже вся льотна бджола працювала на взятку, ну а молодь, звичайно, теж участвувала у переробці нектару. Плюс до цього усі сім'ї до кінця серпня збирали ще пилок. І на початок вересня вже були досить зношеними. І тут у великій пригоді стають відводки. Формую я їх у травні на неплідні молоді матки, і до осені вони набирають силу десь півтора-два корпуса. Живуть вони зверху над сім'ями на міжкорпусних днищах і восени дуже добре з'єднуються з основними сім'ями. По весні це вирішує усі питання, зв'язані з роїнням, а восени є дуже добрим підсиленням сімей. Крім того, восени під час об'єднання бджоли залишають в основному молоду матку з відводка, і таким чином обновлюється парк маток. Тож така технологія дає можливість використовувати ще досить сильний осінній взяток. Ці осінні меди, як відомо, є досить цінними і дуже добре реалізуються. Попри це, сім'ї в зиму йдуть відносно сильними, добре зимують і весною непогано розвиваються, і вже у квітні я знову включаю їх в роботу над пилком.
До речі, на моє глибоке переконання, вулики повинні бути теплі, щоб бджола добре зимувала і весною досить швидко розвивалася. Я маю на увазі корпуси, які повинні бути подвійними. Зазвичай у світі використовують тонкостінні корпуси, виготовлені зазвичай з двадцять п'ятки, тридцятки. Звичайно, вони досить е, удобні для пасічників, тому що легкі, але зовсім некомфортні для бджіл. Влітку, коли настає е, в червні, в липні сильна жара, вони перегріваються, в них душно і жарко. Бджоли викучуються, посилено вентилюють вулик, також це сприяє роїнню. А зимою навпаки, вони промерзають, часто на стінках утворюється конденсат, навіть намерзає льод, і бджоли дуже сильно зношуються, намагаючись утримувати певну температуру. Можливо, в декого бджоли зимують у зимівниках, і там ця проблема відсутня. Але так як у мене, то пасіка розміщена постійно на вулиці круглий рік, і бджоли зимують, так мовити, на волі. Тож там ця проблема існувала. Усі корпуси у мене теплі, тобто двостінні. Внутрішня стінка е, це дошка товщиною п'ятнадцять міліметрів, зовнішня товщиною двадцять. Разом виходить тридцять п'ять. Між ними є ще п'ять сантиметрів вати, але мінвати, яка зжата до трьох сантиметрів. Звичайно, вага вийшла дещо важча, ніж зазвичай, але щоб нівелювати цю різницю, я зробив корпуси на вісім рамок. Вони вийшли досить комфортними, бджоли, як то кажуть, їх одобрили. Добре зимують, весною дуже швидко розвиваються. Де комплекти не повні, там ще ставлю теплу заставну дошку. І це дає мені можливість уже у квітні включати їх в роботу над збирання, для збирання пилка. Ну, звичайно, як і в будь-якій конструкції, є і мінуси. Як я вже казав, вони дещо трошки важчі. Ну і другий основний мінус, вони є недешеві. Тобто е, потрібно досить багато матеріалу для виготовлення, ну і відповідно часу йде у два-три рази більше, ніж на одностінні, тому що потрібно зробити обв'язку, потім вдарити внутрішню стінку, потім дати утеплювач мінвата, потім йде зовнішня стінка, потім все це треба, як кажуть, шліфувати, підганяти низ вверх, ставити фельці зовнішні, ну, роботи вистачає.
Звичайно, для великих промислових пасік цей варіант навряд чи підійде, але я свідомо пішов на це, тому що пасіка відносно невелика, домашня, то у моїх умовах, щоб бджолам було, було комфортно і вони давали прибуток, то сам пішов цим шляхом. Мабуть, іще одне питання багатьох початківців турбує, так як і мене колись, яку конструкцію вулика обрати. Що стосується системи, то для мене питань не було, однозначно багатокорпусна, тому що вона дає можливість використовувати багато різних методів і способів пасічникування. Хоча для тих, хто займається весна, весняною продажею пакетів, то лежаки, вважаю, є удобніші. Стосовно типу рамки, як було видно з попереднього відео, на моїй пасіці є два типи, це є альпійська і наданівська. Чому так? Як було сказано попередньо, у нас немає особливих посівів, тобто взятки природні з лугових травів і з лісових травів, тобто вони є не дуже сильні, а часто і незначні. Також є сади, трохи липи і акації, які теж дають дуже такий короткий взяток, бурхливий, але короткий. Тож у таких умовах, наприклад, весняні сади або акація, то тут виграють альпійці, тому що вони досить компактні і бджоли дуже швиденько, гарно їх забивають і запечатують. А влітку, коли взятки більш тривалі і більш об'ємні, то тут, звичайно, виграє наданівська рамка, яка більш об'ємна і там можна більше накопичувати нектару. Ось ми вже в нашому селі, під'їжджаємо до точка. Далі я проведу невеличкий підсумок весняної ревізії, а вже в наступних відео, можливо, розкажу трошки більше вже про універсальне днище, в яке вставляється внутрішній пилковиловлювач. Також, напевне, зніму відео про весняне розширення як і альпійців, так і вуликів на даданівську рамочку. От і приїхали на пасіку. Що, Кузька? Що хороший? Хороший. Як ти тут? Молодець. Так, прибули ми на пасіку.
Отже, сьогодні вісімнадцяте березня. Ми закінчили ревізію сімей усіх. Пройшов вже всі шістдесят. Бачимо, ревізія дуже довго затягнулася. Практично з четвертого нуль, з двадцять третього нуль другого по вісімнадцяте нуль третє. Не цілий місяць робилося все це, тому що не дозволяла погода. То сніг падав, то дощ переходив, то знову похолодання, то потепління, десь тими уривочками приходилось працювати. Але в цілому ревізію закінчив. Якщо підсумувати, то досить непогана картина. Якщо взяти, така є виписка, то бачимо, що відносно сімей перезимували всі сто процентів. Бачимо навіть маленька на чотири рамочки п'ятдесят теж більш-менш нормально вийшла. Там, можливо, і мало було з осені, тепер трошки менше, але терпимо. Ще її підсилиться десь разок другий, і вона піде, думаю. Є сім'ї, які займають повністю по вісім рамок, є ще трошки менші, по сім, по шість, але всі перезимували. В вуликах в основному сухо, кормів в більшості сімей більше половини, є окремих пару сімей, що половина чуть-чуть менше. Але в основному то є в більшості більше половини кормів. Розплід практично теж в більшості випадків є. Ну, тут буквально розплоду не було, я не бачив один, два, один, два, три, чотири. У чотирьох сім'ях я... Ні, п'ять. У п'ятьох сім'ях я не бачу розплід, ну це ті попередні, що я ще дивився кінець лютого. Думаю, що тепер вже там він теж появився. Ну, не знаю, тепер не став відкривати, тому що досить холодно, вітер сильний, неохота їх тривожити лишній раз. Але тоді, коли я дивився, то бджоли було багато. Деяких я матки навіть бачив, що були, просто не червили, деяких не було, не бачив ні маток, ні розплоду. Але думаю, що він там є, вже десь трошечки потепліє, обіцяють з двадцять третього, там вже тепло таке стабільніше було, то там вже можна буде і, і деякі, можливо, розширяти, де, декому треба буде додавати якісь рамочки суші якоїсь, або, можливо, кормів комусь, то там вже подивлюся. Але можу точно сказати зараз, що всі вони перезимували, в більшості є розплід, кормів достатньо. Ну, тепер діло за погодою. Якщо чим скоріше буде тепло, тим скоріше вони будуть розвиватися. Пилочок вони вже понесли стабільно, вже почав вони ще десь майже місяць тому носити його, тепер бачимо вже його досить, сьогодні дивився, що є дуже багато свіжого вже пилка, який трамбують вже для переробки його в пергу.
У вуликах вже досить багато його є. Так що процес пішов. Хоча весна обіцяла, що буде така швидка, ну вона і була швидка, тому що влітку ми влетілися, але дуже затяжна. Там буквально того року дивився по записах, то вже дванадцятого числа я вже всі сім'ї був передивився, і вже там на двадцять перше вже другий обхід робив, другий вже, вже розширяв їх, то цього року трошечки воно затягується, не знаю, як буде, тому що зараз от буквально вже після, післязавтра обіцяють знову похолодання. Так що якісь опади, можливо, будуть знову. Та от їздив в гори недавно навіть, тільки я передвчора я був в горах, їздив по матеріал, по дошку. Так там ще високогір'я взагалі снігу куча, по пів метра, по метрових, як де. Дуже багато. От буквально там трошки нижче з'їхали вже пів години їзди, там вже снігу немає. А в високогір'я ще дуже багато снігу. Ну і він, звичайно, впливає по-різному. Є якісь різні циклони, антициклони. Це от задує так і от холодіна робиться. Але нічого, тут ми вже до цього привикли, в принципі, вулики пристосовані, вони корпуси всі двостінні, утеплені. Зверху кожен корпус оббитий двадцяткою чистою, з середини п'ятнадцяткою, в середині мінвата п'ятерочка. Так що корпуси теплі, верхи герметичні, знизу вентиляція собі є, але вона, в принципі, не заважає, тому що так зроблено, що воно вверх не задуває, тільки знизу йде вентиляція газів і парів води, а вверху їм досить комфортно. Так що, як ми бачимо, вже зимують чудово, навіть малі сім'ї, проблем немає. Так що вже трошки пристосувався до цих таких нестабільних змін постійних в природі, то менш більш виживаємо нормально. Тож на цьому буду закінчувати. Тобто ревізію ми вже зробили сьогодні і українських сімей, і даданівських докінчили, а перед тим були і альпійські. Ну, в українських, що можна сказати, теж непогано перезимували. Там тільки єдине, що теж, видно, мало скоротив, тому що крайні рамочки у всіх трьох сім'ях вони не обсижені. Там всюди по вісім, здається, то сидять в основному на п'яти-шести рамках бджоли, дві вільні. Ну, там є бджоли трохи, але мало. Так що корми навіть не початі. І, але, по суті, рамки сухі, нормальні, вони, нічого їм немає. Єдине, що вже як де дошка заставна і за дошкою подушка, то вже подушка зі сторони кармана, то в двох сім'ях там досить така волога була, вона трошки так підсилила, так якби. Ну, це з сторони кармана, а з сторони сімей то нормально, суха, чиста. То просто там вже треба буде зараз, як потепліє, трошечки ті з боку дощечки крайні повідкривати, аби та продувало, і все. Відносно підмору, то в українських двох, там де двійний Там їм тепліше, на одну сім'ю гріє, то там вони повиносили все повністю. Воно чистеньке, навіть не чистив, ні підмору, ні мусору, нічого немає, все вичистили. А там, де одинарний вулик, там їм трошки вже холодніше. Вони вже не мають такої температури самі. І там от вже було трошки підмору. Ну, небагато, вони теж винесли. Але кулачок такий нормальний, я вигріб там грам сто з мусором забрав. Ну, от так перезимували, що поки що без, без втрат. Сподіваємося, що і далі все піде добре. До зустрічі!